Під час двадцять сьомої позачергової сесії Житомирської обласної ради депутати підтримали рішення про створення Центру підготовки громадян до національного спротиву. Заклад буде комунальним та сприятиме підвищенню обороноздатності держави.
Основні завдання центру – це базова підготовка для кожного, опанування загальновійськовими знаннями, формування практичних навичок, безпечне поводження зі зброєю та засобами захисту, життєво важлива тактична медицина, готовність до будь-яких умов.
У центрі навчатимуть поведінці в умовах бойових дій, реагуванню на надзвичайні ситуації, спричинені війною, та захисту населення.
Наступним кроком для забезпечення максимальної ефективності та доступності буде створення територіальних підрозділів у Бердичівському, Звягельському та Коростенському районах, що дозволить охопити навчанням кожного, хто прагне бути готовим до спротиву.
Фінансування забезпечуватимуть з обласного бюджету та інших джерел. Наразі для роботи у центрі Житомирська ОВА вже відібрала сімнадцять інструкторів. Троє з них пройшли навчання у військовій академії імені Петра Сагайдачного та отримали сертифікати.
Ще троє інструкторів з громадської організації «Ліга сприяння обороні України» також готові долучитися. Розроблені всі необхідні документи, положення, штатні розписи, обґрунтовані подання, що враховують потреби нашого регіону. Ми маємо міцне партнерство з громадською організацією «Ліга сприяння обороні», яка володіє необхідною базою.
Планують також залучати фахівців з Житомирського військового інституту імені Корольова, які навчатимуть охочих основам поводження з Б П Л А та застосуванню засобів РЕБ.
Долучаємо до підготовки до національного спротиву сили спеціальних операцій. Також налагоджено співпрацю з командуванням сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Маємо розуміти, що сьогодні готовність кожного громадянина – це реальна запорука міцності, непохитності та незалежності нашої держави.
Очолить Центр підготовки громадян до національного спротиву Олег Держанівський, який раніше був військовим, згодом працював у Де Ес Ен Ес, а останні роки перебував на посаді радника начальника Житомирської ОВА. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.